Спонсор показу. Історія у пляшці.
Дорожньо-транспортна пригода з потерпілими сталася минулих вихідних у Смиківцях. Як повідомляють у поліції, один з кермувальників, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не пропустив авто, яке рухалося головною трасою. В результаті удару до лікарні звернулися обоє водіїв та семирічний пасажир. Загалом за минулі вихідні поліцейські зареєстрували 4 дорожньо-транспортних пригоди на дорогах Тернополя та області. Ще одного водія з підробленими документами виявили тернопільські патрульні. Інспектори помітили автомобіль, водій якого порушив правила дорожнього руху на вулиці 15 квітня. Поліцейські зупинили автівку та під час перевірки документів, згідно з базами даних, виявили ознаки підробки свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Патрульні склали на водія відповідні адміністративні матеріали та викликали на місце слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин цієї події. На Тернопільщині судитимуть групу осіб, які вимагали у приватного підприємця 500 000 гривень за неіснуючий борг. Свої вимоги зловмисники висували при кожній телефонній розмові та зустрічі з підприємцем. Від словесних погроз перейшли до фізичної розправи, нанесли чоловіку тілесні ушкодження. Фігуранти також залякували родичів бізнесмена та погрожували їм у разі ненадання грошей. Побоюючись за своє життя та рідних, потерпілий звернувся за допомогою до правоохоронців. Спецоперацію із припинення діяльності злочинної групи провели співробітники управління Служби безпеки Тернопільщини спільно з поліцейськими. Фігурантам повідомлено підозри у скоєнні кримінальних правопорушень. Майже 40 тисяч гривень втратила жителька Почаєва. Жінка отримала повідомлення про ймовірне надання матеріальної допомоги. Перейшовши за вказаним в повідомленні посиланням, вона ввела дані своєї банківської картки. Після цього з її рахунку зникли гроші. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Не потрапляйте у пастки шахраїв, які обіцяють грошові виплати, адже інформацію про програми підтримки від держави завжди публікують офіційні джерела.
Спонсор показу. Історія у пляшці.